На Інтері в ефірі програма «Говорить вся країна». Мене звати Паракобала, вітаю вас. Мотоцикл на олені упав. Ось тема програми на сьогодні. Увага на екран.
Ситуація від каналу FireArmy показує, що олені збили на мотоцикліста. Оце такий ужас. Ось такий результат. Далі більше олені роги починається вас у «Говорить Україна». Які збили олені, ми покажемо прямо зараз на Інтері. Побачимось, «Говорить Україна».
Отже, в нашій сьогоднішній студії, яка пройшла шокуюче, збив олені на мотоциклі. Зараз Нолік прийшов. Здравствуйте, Нолік. Розповідайте, чим збив олені на мотоцикл.
Мотоцикл збив на олень. Це дуже кошмар. Це якась жах. Яке сталося?
Я скажу, ти збив олень, Нолік?
Я ж говорив, на увазі мотоцикл збив олень.
Не ори, Нолік, давайте звернемо увагу на екран, що сталося з оленями і мотоциклами збили.
А далі пісенька. Та-диш!
Олень збили мотоцикл. Може повернути додому. Збили мотоцикл олені. Олені, олені, як же збив. Тось красиві, будь олені.
Ура! Пісенька! Це «Говорить вся країна» на телеканалі Інтер. До зустрічі!
До зустрічі!
Олень збили мотоцикл. Може повернути додому. Збили мотоцикл.